Пугачова може фінансувати Збройні сили України. На Росії просять перевірити російську співачку на причетність до допомоги українській армії. Голова так званого федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією у Росії Віталій Бородін заявив, що Пугачова має зв'язки із західними спецслужбами. Відтак звернувся до Генпрокуратури РФ, аби ті перевірили російську артистку.
Прошу вас перевірити Аллу Борисівну Пугачову щодо надання фінансової допомоги Збройним силам України. Йдеться у зверненні до генпрокурора.
Причиною обурення Бородіна стала критика війни від Алли Пугачової, адже вона підтримує російських артистів, які виїхали за кордон та виступила проти війни. У фінансуванні ЗСУ звинуватили і дочку Алли Пугачової, співачку Христину Орбакайте. Раніше Пугачова просила Мін'юст РФ визнати її іноземним агентом, так як це зробили з її чоловіком. Додамо, що після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Пугачова разом з Максимом Галкіним і дітьми виїхала до Ізраїлю.